Привіт всім поціновувачам мотлоху, з вами, як завжди, я, ваша мотохиня Алішка, а сьогодні в нас тут дещо дуже особливе. Тут у нас перша українська лялька по українському мультфільму, і <laughs> я вважаю, що це супер круто. Так, на мавку випустили ляльок. Нарешті, нарешті, я цього так хотіла, ви не уявляєте. Скільки вже ми всілякого мерчу бачили по мавці. Це і будь-яка канцелярія, і якісь там іграшки м'які, і якісь там, не знаю, <laughs> колаборації з сільпошкою, і все таке інше. І нарешті тепер в нас є і ляльки. Вау, я просто в захваті. Як бачите, в мене тут аж три мавки, хоча насправді їх випустили аж 4 різновиди. А я купила лише 3, тому що там, типу, ці ляльки, вони уособлюють собою якісь або пори року, або ще щось. Скоріш за все, це в нас весна, це зима, це літо, і там, здається, ще була осінь, але в неї було таке саме зелене волосечко, таке саме біленьке платічко, таке ще якийсь там накидончик, інший віночок, тому я вирішила взяти одну зеленоволосу, типу так, їх порівняти, подивитись, а дві майже однакові ляльки я не побачила в цьому сенсу, тому лише три. Ще підмічу, що я не те, що була таким великим фанатом самого мультфільму, типу, починається він кльово, <laughs> закінчується якось так ось, але я за будь-який двіж в українській анімації, тому най буде. Мене радує те, що він так пройшовся по миру, світу, <laughs> господи. Хоч мені сам мультфільм не дуже сподобався, але я за нього болію. І те, що нарешті випустили ляльок, я сподіваюся, вони також будуть продаватись по всьому світу, у всіх країнах, де транслювалось, де прокатували цей мультфільм. Це було б дуже круто, тому що якщо їх зробили лише для українського ринку, то це трошки... Кожна лялька коштувала 745 гривень, я їх замовила в Антошці, просто тому що воно мені перше попалось саме в цьому магазині онлайн. Ще на поличках я їх поки що не бачила ніде, ну, я небагато де встигла погуляти <laughs> за цей час, як вони вийшли, і от вони вже в мене тут на огляді. І що я скажу? Ну, в мене одразу скажу, що нема дуже якихось високих очікувань до якості цих ляльок. Вони зроблені в Китаї, я там вже почитала, <laughs> де це все зроблено було. Так, це Китай, і, скоріш за все, можливо, на їх якісь більш-менш стандартні тіла, як для ляльок, типу, знаєте, там Ілі, і якісь ще, <laughs> і все таке інше. Але вони дорожчі, ніж Дефа Люсі, наприклад, але дешевше, ніж Барбі.
Тому давайте подивимось на їх якість, на те, з чого вони там зроблені. І я не буду прям дуже сильно придиратись до їх якості і самих матеріалів, тому що я розумію, що зробити свій власний бренд ляльки зі своїми молдами, своєю упаковкою, це не так просто. І це дуже-дуже дорого. Ще, поки вони в коробці, я хотіла вам дещо показати, типу порівняти. Ось коробочка, звичайна Disney принцеси від Hasbro. Я обрала саме цю упаковку, тому що, по-перше, вона дуже схожа по принципу на ці упаковки, типу блістер прозорий, такий ось гачок, на який вішати, якийсь арт з принцесою чи персонажкою. І сама лялька трохи схожа по стилістиці, тому що тут у нас велика голова, стандартне тіло, і тут так само в нас велика голова, стандартне тіло, але в всіх ляльках будуть шарніри, і вона, в принципі, трохи крупніша за хасбровських, хоча мені здавалося, що у хасбровських принцес величенька голова. Але подивіться на цю бульбу. <laughs> Ось так. А ось так, якщо порівнювати з стандартною такою Барбі, це в нас була, здається, екстра. Так. Ну, лялька значно крупніша, хоч і не сильно вища. Що ж, давайте оглянемо їх трошки поближче. Почнемо ми, мабуть, з ось цієї більш таки класичної мавки. Упаковка, як ми бачимо, доволі стандартна, проста. До речі, виготовляє це, ну, не прямо виготовляє, а як замовили Kids Hits. А саме виготовлення в нас йде, де? От, виробник Шанто Джонгсінгс <laughs> якийсь. Це в нас Китай, так, зрозуміло. До 3 років, як завжди. Ось тут у нас вся інформація є. До речі, позаду воно виглядає ось так. Тут у нас ще якийсь текст є. Ой, не видно, не видно. О, ось тут у нас текст про мавку. Бім-бім-бім. Дуже гарний арт, мені дуже подобаються ці арти, як намальована мавка, вона прям принцеса-принцеса. Не дуже мені подобаються <laughs> ці звірі. І, ну, в принципі, а все інше топ. І знову ж таки, в нас тут арт дуже гарної мавки весняної. Тут в нас назва «Мавка, лісова пісня», і воно таке, бачите, як об'ємне. Ну, тут видно добре.
Якась руна. Сам фончик дуже мінімалістичний, також весь в рунах. І більше тут нічого оглядати саму упаковку, тут більше нічого нема. Треба відкривати. А відкривати ми будемо просто відриваючи ось це ось. Не люблю я такий тип упаковки, якщо чесно. Іноді упаковки дуже гарні, їх хочеться зберегти, але це неможливо через ось такий спосіб відкривання. Ну, з іншого боку, тут нічого прям супер такого цікавого в упаковці нема, тому окей, най буде. Єдине, що це <laughs> перша лялька мавки, то тому трохи жаль. Ну, то ладно. Так, до речі, у неї там ще віночок, але він впав у неї з голови, тому ми його зараз приміряємо. Ох ти ж. О, ні. <laughs> О, ні. Ось так. <laughs> Нарешті я її витягла. В принципі, вона там не дуже складно була причеплена, не було в голові ось цих стандартних штук, котрі дуже складно виколупувати і всього такого. Просто от ручки, ножки, трохи волосечко. І <laughs> я вже чую, наскільки вона бюджетно звучить. Чуєте? Чуєте? Так, і в неї знову впала ця штука з голови. Нічого страшного. І тут щось у неї сталося з суконькою. Я не розумію, чому вона так не дуже добре сидить. Таке враження, що вона не дуже добре пошита, от саме тут. Можливо, це мені такий брак дістався, але ми зараз її роздягнемо і подивимося, що там не так з сукнею. Але поки що давайте просто так оглянемо її, в цілому. По-перше, що мене цікавить, це її молд, вона прямо зараз в душу мені <laughs> дивиться трохи. Це, скоріш за все, оригінальний молд, я такого не бачила. В неї доволі такі цікаві вушка, кругленькі, великі вушка, мені дуже подобається. Сам по собі молд, не знаю, я би її трошки прикрила оченята, так якось у неї на арт зроблено, тому що зараз вона така трошки <laughs> гіпножаба. Але губки, носик, все дуже симпатично. Мені подобається, що в неї тут намальовані руни. Ой, до речі, вони такі доволі об'ємні. Ось ці на щочках, я прям їх відчуваю, а ось цей на лобі чомусь ні. Дивно. Оченятка дуже піксельні. Не знаю, чи бачите ви це? Ну, мені дуже видно. Оченятка піксельні, губки ні. Це дивно, скоріш за все, ось очі накладувались як малюнок такий готовий, а всі інші елементи вони фарбувались як просто фарбою. Що непогано, якби її оченятка так фарбувались, було зовсім би добре.
Волосечко, давайте для цього ми знімемо цей віночок. До речі, віночок, ну, це просто проволока, на котрій навішані ось такі, як паперово-тканові <laughs> квіти. В принципі, він симпатичний, мені подобається. Волосечко. Це явно такий дуже синтетичний матеріал. Вони товстенькі, вони не м'які, вони трошки як проволока. Але зато ви подивіться на цю довжину. Ну, це розкішно. <laughs> Хоч би так Барбі зараз робили таке волосся довге. Давайте подивимось на прошивку, мені трохи лячно. Ну, така, не сама гарна прошивка, я б сказала. Ми бачимо, що тут багато голови, але вона і не лиса. Типу, тут стільки цього волосся, що цього і не видно. До того воно пофарбовано в зелений, тому виглядає дуже навіть добре. У нас тут проборчик є, це все добре. Єдине, що якість цього волосся <laughs> бажає кращого, тому що як тільки я її трошки розчесу, воно, скоріш за все, все розлахматиться, і, типу, вона буде такий пушок дуже довгий. Але ось в такому вигляді мені візуально це прям, це кайфово. Дуже довге, зелене, офігезне волосся. Ну, кайф. А вам як? Як вам це на вигляд? І, до речі, голова дуже м'якенька. Там, судячи з цього, нема ніякого клею. Здоровськи. Ось так виглядає окремо її сукня. До речі, про матеріал. Ось цей верхній шар прозорий, воно таке, знаєте, як трошки паперове. <laughs> А ось ця суконька нижня, вона приатачена до верхньої, вона більш м'яка, ну така, знаєте, стандартна тканинка, котра тягнеться для багатьох ляльок, воно використовується. Я не розумію, що тут пішло не так конкретно з цією сукнею. Тут щось не так збирали біля ось тут, от, і тому вона тут так топоршиться. Мені це не дуже подобається, але ось так ось вийшло. Зато подивіться, які тут візерунки нанесені на саму сукню. Це прям трошки магічно, і ось ці всі крапочки, дизайн кльовий. Єдине, що було б здоровське, якби ось ця біленька сукня відкріплялась від цієї прозорої, це було б прям супер кльово, але зараз так навіть Дісней не робить зі своїми ляльками, щоб все відокремлювалось. Що можна зробити разом, вони все роблять разом, тому окей, <laughs> най буде. Не буде дуже багато просити у цього бренду. Ну, єдине, що ось так. Ось тут щось не так, я подивлюсь, може там можна щось чікнути, і воно не розвалиться, а просто шовчик розійдеться трошки. Ой, подивлюсь.
А ось так мавка виглядає без сукні, і це дивно. Так, це дуже такий дешевий пластик, як чуєте, дуже такий легенький, але в нас є шарніри. І це вже плюс. До речі, у мавки немає ніякого взуття, і я не проти, тому що в мультфільмі в ній ніякого взуття не було, тому норм. Ну, крім ось цієї паночки. Ось тут у нас такі шарніри. До речі, шарніри хороші, вони тримають форму, і вони не надто тугі, тут все кльово. Ось що ось це ось таке, <laughs> я не розумію. Нащо їй було давати ось цей лівчик? Ну, типу, come on, це мавка лісова. Я не думаю, що навіть там в неї щось таке було. Типу, Барбі спокійнесенько собі живуть без всього цього, без зайвих деталей і нормально. А тут чомусь їй ось дали таку штуку. Ну, можливо, це був якийсь молд недорогий, можливо, не знаю. А ще в неї дивно виглядає ось ця частинка, знаєте, типу, в неї там <laughs> дубка продовжується. Якось дивно. Позаду виглядає краще. <laughs> Стояти вона сама вже ж не може, в неї такі маленькі ніжки, тому от на підставку і нормально. До речі, що я помітила, в неї не тільки колір волосся змінюється, а ще й оченята, <laughs> в залежності від її вбрання. Це кльово. І, здається, в мультфільмі було так само, але я його не так <laughs> добре пам'ятаю. Тому ось тут дивлюсь по ходу діла. Давайте оглянемо тепер зимню мавку лісову. Ху-ху-ху. Тому що та вона більш за все відрізняється від ось цієї стандартної, і я хочу її залишити на останок. Ой, давайте я це за кадром зроблю. А, ні, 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 потрібно ж показати ще задню частинку. Вона тут з рисю. <laughs> Вона тут зимня мавка, також гарний арт, все те ж саме, крім арту. І тут також арт, але тут вже без рисі, хоча тут в цьому варіанті вона ще була жабкою. Ну окей, кото-жабкою, щоб це не було. Та-да! Ось наша мавочка в зимньому варіанті, і в неї волосечко не було присобране так, як у цій, і та-да! <laughs> Капець, тут стільки цього волоссячка, але як бачите, ось воно не було так добре собране, як у цієї ляльки, і воно вже починає тут трошки, ну, бачите, таке собі. Не знаю, треба... Я не дуже вмію поратись з волоссям ляльок, і тут якось треба її, не знаю, завивати, або мити, або ще щось, а ще це дуже синтетичне волосся, з ним ще важче що зробити. Але якщо я її не буду сильно трогати, то якщо воно, може, залишиться ось от в такому стані, хоча б, то було б непогано.
Те, скільки його тут багато, це прям... Так, але воно не дуже приємно на дотик. Ну, звичайно, синтетичне волосся, в принципі, нічого такого сверх. Ще в нас тут, як бачите, так, знову ж таки, тут все те ж саме, навіть той самий колір цих губоньок. Ці штуки, знову ж таки, в нас об'ємні. О, а ця штука також. Ха, а ото і вона не була об'ємна. Дивно, і в цей раз в нас вже блакитні оченятка, знову ж таки, дивляться нам в саму душу. І в нас тут інший віночок, він якийсь трошки в клею, ну і дивненько виглядає, але для зимньої мавки якраз підходить. Що в нас тут по одягу? Так, сподіваюсь, це два різних <laughs> шматочку одягу, інакше було б трошки сумно. До речі, тканинка недорога, але приємна дуже на дотик, така м'якенька. Ось ці пушки всі також дуже м'якенькі, приємні. В неї тут прямо аж капюшон такий, але, <laughs> звичайно, воно їй на голову не налізе, тому що тут у нас є ось це все. Ось це багатство. <laughs> Ось так цей плащик виглядає окремо і, до речі, він класний. Я б навіть була б не здивована, якби він попався в якомусь комплекті з Барбі. Він доволі хороший. І пошит, здається, краще, ніж ось та сукня, як бачите. Ну, всередині якийсь треш, <laughs> але зверху він виглядає непогано. Але, можливо, можна і всунути її голову <laughs> туди, спробувати. Ось так виглядає її нижня сорочка. <laughs> Вона доволі приємна, до речі. Мені подобається цей шматочок аутфіту, він дуже приємного кольору, на дотик приємненький. І ще цей градієнтик, <laughs> ну, приємно, приємно, приємно. Тут такі візерунки, не сказала би, що вони прям дуже зимні, але щось є, знаєте, таке етнічно візерунчасте. Так, що в неї там? Ага, в неї навіть є другий шар. Бачите? Ось такої тканинки, як, до речі, вона така сама, як ось та, щоб воно було не дуже прозорим. Це здоровськи. Я <laughs> думала, що буде прям зовсім все погано по якості, але ця лялька в якоїсь степені мене дивує. Хоча за 750 гривень, можливо, так воно і повинно бути. Як ви вважаєте, воно того коштує? В принципі, так, щось середнє між Барбі і Дефалюсі, але Дефалюсі там, ну, такий виробник при грошах, <laughs> скоріш за все. А Барбі це в нас Маттел, дуже багато там ресурсів задійснено. Тому я вважаю, що це непоганий рівень якості, котрий ми можемо мати від наших українських, ну, не виробників, а замовників і за ці гроші. Ну, якось так.
До речі, прошивка в неї, в принципі, така сама, але чомусь тут є якась недофарбована проплешинка. <laughs> Вся голова блакитна, а тут щось недофарбувало, як бачите. Трошки перехвалила. <laughs> Як ти могла мене так підставити? До речі, так, це ні в якому разі не реклама, в мене і тисячі підписників нема, яка <laughs> реклама. Тому це чисто я на своїй ініціативі все це оглядаю. А ще я хотіла цих ляльок. Так. О, ні, в неї таке там важке волосся, що вона ледве стоїть на цій підставці. Так, давай трошки урівновісимо тебе. Ось так. Повинна тепер триматись, тому що до цього вона в мене чебуркнулась <laughs> на задній план. Так, ми дійшли до самого такого шароварного <laughs> варіанту, але і самого цікавого, тому що тут в неї самий складний аутфіт і ще й взуття є, тому давайте відкривати і дивитись. Але спочатку подивимось на цей чудовий арт. До речі, одразу помітно, що тут, блін, в неї такі буси гарні, а тут нема. <laughs> Зажали нам буси. Ось так виглядає вона позаду упаковки. Гарна, гарна, гарна. Тепер відкрити її треба. <laughs> Пробачте, я трохи ржу, тому що... Мавка, де ти це знайшла? Ні, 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 ну це дуже погано. Вони їй навіть не впору. Це, знаєте, якесь взуття від Monster High, там, не знаю. Ну, це <laughs> не для неї взуття. Це не чобітки червоненькі, гарненькі. Що це таке? Що це? Я в шоці трохи. Що це таке? Вона це слямзила у тієї злодійки? No, no, краще вже без них. Це жахливо. Так, за таке взуття одразу мінус. Краще б вже нічого не було. Якщо ви згодні, не знаю, напишіть що-небудь, який-небудь комент <laughs> 6 плюс слів, будь ласочка. Фух, а я тут поки відійду і продовжу оглядати <laughs> нашу мавку. Вже Human Edition, в неї тут вже інший віночок, і, до речі, плюс за те, що він реально схожий на той віночок, в котрому вона ходила, з двома такими соняшниками, з іншими квіточками. Ну, просто вони виглядають, в принципі, доволі таке, що, знаєте, що можна знайти на якому-небудь Аліекспресі вже готове, а тут, здається, ну, прям реально зробили під ляльку.
А коса в неї. О, моя повага. Просто це капець. Незважаючи на якість всього цього, я в захваті від волосся, котре дали цим лялькам. Це реально, знаєте, з нею гратись, якось причісувати, кучу зачісок можна робити. Ну, якщо ти дитина, то з цим гратись прям реально є з чим. Це, блін, мені здається, в мене <laughs> коса тонша, ніж у цієї ляльки. Типу, come on, подивіться, це реально товщина справжньої жіночої коси або чоловічої, не знаю, людяної. <laughs> Human being, ну, ви зрозуміли. А сама ж вся ця сукня, вона вже не така приємна на дотик, як ось ці м'ягуські тканинки, вона така шелістява, як чуєте, така полупластикова, полупаперова тканина. Ну, не сама гірша, бувають і гірші, ви мені повірите. І жаль, що це все один piece, один шматочок, ось тут в неї одягнутий, як бачите, там більше ніяких підкладок, нічого нема. Ця спідниця прикріплена прямо сюди. Але з іншого боку, я рада, що хоча б зробили ось ці леєра ось цієї спідниці. До речі, вони доволі гарні, ну, самі по дизайну, але виконано так собі. Хоча, можливо, можна його трошки, як сказати, попрасувати, і воно буде виглядати краще. Ще мені подобаються ці штуки. <laughs> Ці штуки прикольні. О, якби вони так ще по всій довжині були, було б зовсім кльово. І ще ось ці всі стрічки, вони пришиті, за це також від мене лойс, тому що це можна було простіше надрукувати. І ось рукавчики в неї тут з такої самої тканинки зроблено. Все це вже ж принт, і тут ще якась фігня в неї з сорочкою. Ну, окей, якість самого вбрання <laughs> ми вже побачили, що вона не на дуже високому рівні, але, в принципі, і не самому гіршому. Це такий, знаєте, бюджетний середняк дуже-дуже. Причому, що з оригінальним молдом і всім таким. Я знову нахвалю цю ляльку. <laughs> Чому я настільки вона мені подобається? Я навіть не знаю. О, зараз мені полегшає. А! Ось це я простити не зможу. Ось це, не знаю, це навіть грішно. Таке було, в таке її одягати. І в мене навіть не буде на заміну якихось червоних черевичок нормальних. З якої монстряшки це молд зроблений? Може, ви знаєте? От реально, напишіть в коментах, якщо ви там полюбляєте Monster High або ще когось. От на що цей молд схожий? Це явно з якоїсь ляльки або, можливо, Ні, навряд чи би вони брали <laughs> вже готовий чийсь елемент, але, блін, я не знаю, як це описати. Що воно таке і на що воно таке? Воно реально їй не пасує і не підходить по розміру. Нема слів. Отже, якісь висновки. Ну, в мене змішані почуття, тому що у цих ляльок є і плюси, і мінуси. Які плюси? Це, ну, мабуть, оригінальний молд. Її обличчя, воно доволі схоже. Ну, не супер, прям дупер вдалий, можливо, вдалі очі, але, в принципі, вона і не страшна. Не знаю, в принципі, симпатична. Волосечко така собі якість, але його кількість, ну, моя повага, як вже я сказала, це прям муа, дякую. Дякую. Саме вбрання також, воно не дуже якісне, але тим часом воно виглядає як в мультфільмі, воно не таке мінімалістичне, як могло б бути, і, в принципі, це непогано. Чи бувають ляльки дешевші з такою ж примірно якістю? Так. Чи бувають ляльки дорожчі примірно з такою ж якістю? Так. Якщо прям зовсім в цілому, то мені лялька більше все ж таки сподобалась, кожна з них. В колекцію я прям її додаю з великим задоволенням. І ще я хочу, щоб ця лялька була, ну, доволі популярна, тому що, можливо, це дасть якийсь поштовх для українських виробників ляльок. Я би дуже хотіла багатенько всіляких кльових українських ляльок. <laughs> Можливо, це не на часі, але якщо мавка ось буде популярна, якщо вона вистрілить, якщо вона окупиться, то можливо, коли-небудь ми побачимо і, не знаю, русалок, верніше, іншу нечисть цього мультфільму, а вони там прикольні, вони там класні молоди можуть бути. Можливо, не знаю, у нас будуть нові мультфільми і ще більше героїні персонажів. Так. Тому я бажаю цій ляльці всього самого кращого і не хочу, щоб вона провалилась. Вона, в принципі, норм. І я її задоволена. Прям міленько все. А тепер, будь ласочка, напишіть вашу думку з приводу цих ляльок в коменти. Можна розгорнуто, можна не дуже. Я все читаю і мені все це цікаве, ваші думки. Потім, будь ласочка, обов'язково поставте вподобайку. Я дуже люблю ваші вподобайки. І підпишіться на цей канал, якщо ви тут вперше. Або якщо ви не вперше, чомусь ще не підписалися, але все одно дивитеся відео. Ну, come on, давайте вже підпишіться. <laughs> Мені також буде знову дуже приємно. Подивіться якісь мої інші відео і давайте не хворіти. Па-па!